Сьогодні будемо з вами розмовляти про естетичні корекції по всьому тілу. Перш за все будемо демонструвати вам абдомінопластику. Наша клієнтка, вона народжувала діток, і після родів в неї залишився естетичний дефект у вигляді нависаючої нижньої третини живота. Це дуже розповсюджена проблема багатьох жінок, особливо якщо індекс маси тіла уже трошечки перевищений. Зараз ви можете подивитись, як виглядає животик на десятий день без бандажу в післяопераційному періоді. Була виконана абдомінопластика з ліпосакцією верхньої третини животика і нижньої третини животика. Ви можете подивитись, як це виглядає. Поговоримо також про те, що ще можна запропонувати клієнтам і чи це тільки обмежується абдомінопластикою. Ні. У нас великий широкий асортимент запропонованих послуг. Окрім абдомінопластик, пластик кінцівок і пластик обличчя, ми робимо ще естетичні процедури у вигляді ботулінотерапії, корекції, контурної корекції філерами, контурної корекції нитками. І можна робити корекцію не тільки тіла, а й обличчя. На рахунок обличчя зараз буде серія фотографій до-після від різноманітних естетичних методів корекції вашого обличчя. В залежності від того, з якою проблемою приходить клієнт, завжди я підбираю індивідуальний підхід до нього, тому що кожна людина неповторна. Вона має свої особливості, анатомічні особливості, естетичні певні нюанси. І кожна хоче бачити себе в певному вигляді, ідеальному для неї самої. Тому ми підберемо індивідуальний підхід до кожного. Серед серії фото, що ви бачите, ви можете спостерігати зараз на корекцію нижньої третини обличчя. Перш за все, якщо є люди, які після баріатричних операцій приходять, у них проблема з атонічністю, дряблістю. Це коли нависає <clears throat> надлишкова шкіра в проблемних зонах. Це брилі, носогубні складки і контур овалу. В таких випадках робиться два варіанти. Перший варіант – це контурна корекція за допомогою ниток, ниток полідіоксанонових, які ставляться в тканини і підтягують їх, роблячи векторний ліфтинг. Результат людина бачить одразу, реабілітація невелика, два-три дні вона може повертатись до своєї нормальної життєдіяльності. Якщо ми говоримо про те, що людина хоче пластику хірургічну обличчя, то можна робити також різноманітні підходи по е, секторам нашого обличчя.
Фотографії пластик ми вам покажемо трошки згодом. І повернемось до контурної корекції філерами, що не є хірургічним. І також нитки, про які я вже казала, це теж є нехірургічна процедура. Якщо говорити про контурну корекцію філерами, є переваги і недоліки. Переваги в тому, що людина зразу отримує підтягнуте гарне лице в тих зонах, які її турбують. Можна робити зразу комплекс, не тільки проблемні зони бриль, наприклад, або носогубок, які найчастіше приходять, а й зразу робити аугментацію губок, контурну корекцію губок, постановку контуру, подовження підборіддя, підкреслення кутів нижньої щелепи, підкреслення виличних ділянок, робота з орбітальною зоною. Якщо є віки, атонічність, дряблість орбітальної зони, то виконується додатково ще блефаропластика. Блефаропластика – це знову хірургічна процедура, а не хірургічна – це е, контурна корекція різноманітними препаратами, не тільки філерами, а й полімолочною кислотою е, і іншими препаратами цього ряду. Тому, якщо ви хочете естетично е, змінити свій зовнішній вигляд, відчувати себе більш привабливою, е, додати собі впевненості в нашому повсякденному житті, ви можете приходити і звертатись з даними послугами.